Заборонено категорично. Просто реверс його називають. Включати реверс в повітрі заборонено. Що? Чому? Як? Вони не можуть просто зупинитися і почати з такою самою швидкістю і почати крутитися собі в іншу сторону. Ні, це не той реверс, який піарить там таргетолог, який піарить в інстаграмі людей. Просто зараз пояснюю, як працює двигун, скажімо так. Допустимо так, хоч це дуже схематично я показав. Thrust reversal. Reverse thrust. Просто реверс його називають пілоти, не тільки пілоти, його називають просто реверс. Я його буду в цьому відео так само називати реверс. Що це таке? Дивіться, давайте почнемо з того, що ця штука придумана для того, щоб затормозити літак. Вона розвертає потік повітря, який виходить з двигуна, в іншу сторону і таким чином починає його тормозити. Само собою, що в один момент просто собі, от як крутилися двигуни в одну сторону, створювали тягу, ну, яка рухала літак вперед, вони не можуть просто зупинитися і почати з такою самою швидкістю, там, чи чуть-чуть меншою, все одно не можуть швидко зупинитися і почати крутитися собі в іншу сторону. Ну це ж нереально, щоб напрямити потік повітря вперед. Це якийсь ідіотизм, це так не працює. Працює це трішки по-іншому, і ми зараз до цього дійдемо. Важливий момент. Включати реверс в повітрі заборонено. Це ми запам'ятовуємо з самого початку відео. Ні за яких обставин, ні на якому типі літака, ні в якій країні не можна включати реверс в повітрі. Неважливо, що відбувається. Не можна. Заборонено. Хіба якщо ви там в якійсь критичній ситуації, що літаку вже нічого не поможе, крім того, щоб включити реверс, хоча я не знаю, що яка ситуація така має бути, то включайте. Хоча у вас для цього є спідбрейки, наприклад, щоб затормозити в повітрі. Ну, але ж не реверс, не можна реверс використовувати в повітрі. Дивіться, коли літак їде вперед, його потік повітря з двигуна виходить під 180 градусами, просто прямо. А коли він йде вперед, при тормозінні, при використанні реверса, він не може йти вперед просто через деякі аеродинамічні приколи. Тільки на маленьких літаках, а на великих лайнерах і літаках побільше він йде під кутом, ну, приблизно 45 градусів. Ну, так розсіюється і йде вперед. Як це відбувається взагалі? Що, чому, як, якщо воно, ну, не починає крутитися в іншу сторону, як він тоді напрямлюється вперед? Все дуже просто. У всіх практично один і той самий принцип. Є два типи реверсу: каскадний реверс і target реверс. Почнемо давайте з target реверсу. Ні, це не той реверс, який піарить там таргетолог, який піарить в інстаграмі людей. Боже, такий тупий жарт, я не знаю. Target реверс. Target реверс — це такий реверс на літаках, наприклад, як McDonnell Douglas, якщо не помиляюсь, то MD-80 він називається, в якого ось є два двигуни біля хвостового оперення, і на двигунах біля виходу, біля сопла вже, скажімо так, тих двигунів, є такі якісь дві штучки металеві. І ці дві штучки, коли включають реверс, вони ось так відкриваються і захлопують потік повітря, який виходить ззаду двигуна, і направляють його таким чином вперед. Ось це називається target реверс.
І коли, само собою, реверс виключається, вони стають на місце і закриваються назад на двигуні. Ось такий реверс. І є каскадний реверс. Він виглядає більш естетично, більш прикольніше він працює. І взагалі він встановлений на турбофен двигунах переважно. Ну, не переважно, він таки встановлений на турбофен двигунах практично всіх у Boeing, Airbus, в Embraer і тому подібних. А як він працює? Він працює по тій самій схемі. Він перекриває потік повітря, який йде назад, і напрямляє його вперед. Тільки це він робить за допомогою спеціальних дверок, спеціальних каскадів, які знаходяться в двигуні. Допустимо, що це двигун, цілий двигун літака. Це мотогондола так звана. І от задня частина цієї мотогондоли, вони коли реверс включають, вона відсувається тако назад, оголює каскади, які є з двох сторін двигуна. І повітря направляється з того двигуна вперед. А всередині, для того, щоб воно направилося вперед, є спеціальні дверки. Коли включається реверс, от дивіться, там є от фен, саме, точніше, це називається не фен, це називається, от, скажімо, начинка двигуна, самі компресори, турбіни. От воно все йде, ну, допустимо так. Ну, допустимо так, хоч це дуже схематично я показав. А навколо нього є ще порожній простір двигуна. Ну, це принцип роботи двигунів усіх лайнерів. О, точно, це називається engine core. Це саме начинка з компресорами, з комбусторами, з турбінами. Це називається, от я сказав тільки що, engine core, типа сама основна частина, в якій все працює, все крутиться. І є ще от дві такі порожні частини навколо неї. От вона тут посередині і дві порожні частини. Це через які повітря так само проходить, бо фен їх заповнює. Але з цих двох частин виходить холодне повітря. Просто зараз пояснюю, як працює двигун, скажімо так, а з цієї гаряче. Все. І повітря, яке береться для реверсу, воно береться не з цієї, з engine core, там де з компресорів, комбусторів, з цього всього, воно береться з байпесу, так званого. Байпес – це то, що не стосується engine core, то по чому проходить холодне повітря. Воно береться звідси. Допустимо, от є у нас один байпес, він тако продовжується тут. І потім, коли включається реверс, оголюється каскад і висувається така дверка, яка просто напрямляє потік повітря, який по ньому йде, от туди, назовні. Все. Так працює реверс. Включати реверс на землі можна. З якою ціллю? З ціллю затормозити після посадки. Їхати реверсом назад заборонено категорично. Так само, як і включати його в повітря. Ця штука була створена тільки для гальмування. Вона є на великих літаках, на деяких малих літаках, так само є на деяких бічкрафтах, допустимо, двохдвигунових. І на однодвигунових інколи воно так само зустрічається. А я дякую всім за увагу. Кажу, що побачимося в наступних випусках і бажаю хорошого часу доби, скажімо так.